І ось прийшла старість до старого кота. Оскільки в кота були доволі серйозні літа, і втратив кіт апетит, і почав боятися висоти. Ну, ви ж знаєте, які печальні бувають старі коти. І тоді прийшли до кота янголи Божі. Прямо зрання знайшли час прийти до кота з суботнього дня. Постукали чемно в двері, поскидали взуття і говорять йому: "Ну давай, коте, розповідай про своє життя. Розповідай, чим за життя займався ти. Що про тебе потім розкажуть друзі коти, що про тебе згадають сусіди, знайомі та сім'я. Чим їм запам'ятається котяча доля твоя?"
Мяу, ну що?
Говорить кіт.
Переважно я спав, мяу. У мене, звісно, було трішки справ, мяу. Але переважно я все ж таки спав, мяу. Якщо говорити на чистоту, мяу. Чесно, спав, як і належить коту, мяу. Не посадив дерево, не збудував дім, мяу. Не сильно за цим і шкодував, утім, мяу, бо знав, що все марнота марнот, що все мине, мяу. Є, щоправда, діти, але це діло таке наживне, мяу. А так, дорогі мої янголи, я переважно відпочивав, мяу, дрімав, куняв, клював носом, просто десь ночував, перевертався з боку на бік, зі спини на живіт. Мабуть, доки я спав, встиг змінитися світ, мяу.
Та ні, відповіли янголи. Якщо чесно, то ні. Світ особливо не змінився. Новини так само сумні, діти так само веселі, а дерева продовжують рости. Головне, що не змінилися ви, коти. Спите собі, дрімаєте, вилизуєтесь, мурчите. Все вже давно минуло, а що не минуло, мине і те. Будь здоров, коте, спи собі, накрившись хвостом. Все життя, сказав янгол, взуваючись, все життя я мріяв бути рижим котом.